Так, на минулому занятті ми з вами розглянули розгалуження на мові програмування Python. Давайте нагадаємо, що розгалуження – це алгоритмічна структура, в якій залежно від істинності деякої умови виконується певна послідовність дій. Що означає від істинності? Тобто, чи умова повертає логічне значення true, або умова повертає логічне значення false. Опис розгалуження в мові програмування Python описується командою if. If в перекладі «якщо». Далі в нас йде умова. Перевіряється, якщо умова істина, то виконати певні дії. Якщо умова істина, виконати певні дії. Порядок виконання називається неповне розгалуження, тому що, якщо глянути ви на графічне зображення даного алгоритму, коли у нас буде перевірятися умова, і якщо вона істина, true, то виконуємо певну послідовність дій. Коли в нас умова не виконується, ми не виконуємо нічого, а далі переходимо до наступних команд, які в нас в програмі. Е, ну, такий можливий варіант розвитку подій. Це, ще раз нагадаю, неповне розгалуження. Е, синтаксис, опис е, даних команд умовному оператору if виглядає таким чином. Починаємо з даного і команди if, далі умова. Нагадаю, в логічній умові, у даному виразу, ми можемо використовувати як і логічні знаки порівняння, так і логічні операції, які ми з вами розглядали. Далі, не забуваємо ставити двокрапку після закінчення даної команди, тому що після натискання на клавішу Enter ви переходите на наступний рядочок з деяким відступом. Деяким відступом. І цей відступ задає сам браузер. Для чого цей відступ? Для того, щоб даний блок операцій, який тут далі знаходиться, середовище, в якому ви пишете, розуміло, що дані операції вони відносяться до от даного умовного оператора if. І вони повинні виконатися тільки тоді, коли от буде спрацьовувати даний if. Бо якщо ну, команди будуть один під одним, то вони будуть виконуватися відповідно як в лінійній алгоритмічній структурі одна, під, одна після одної. Е, так, а тут нам ну, така річ не потрібна. І в Python відступи є важливим е, таким поняттям, е, які потрібно дотримуватися. Приклад е, програми: у нас є два числа, які ми вводимо з клавіатури і зберігаємо в змінних А та Б. Е, Дані числа є цілого типу, і ми порівнюємо їх, записавши таку умову. Якщо число А більше за число Б, то ми міняємо місцями, що А має дорівнювати Б, Б дорівнює А. Ми просто місцяємо, міняємо в змінних значення місцями. Тобто після цього, якщо число буде більше за А і Б, то вони поміняються місцями. А буде за Б, Б буде за А. Якщо ми ввели, наприклад, А у нас там, там одинадцять, до прикладу, Б ми ввели три. Так, це у нас буде А, це у нас буде Б. Далі перевіряється умова А більше Б, відповідно одинадцять. Підставляється замість А, Б, замість Б підставляється три. одинадцять більше за три. Логічно. Так. Отримуємо true, виконується дана операція. Але якщо навпаки ми ввели число А, наприклад, три, Б одинадцять, три перевірили, чи більше за одинадцять, відповідно ми отримали false і нічого, от дана операція не виконується. Там далі у нас немає ніяких інших перевірок. Зразу виконується вивід даних чисел на екран. Так, це повне розгалуження. Дана алгоритмічна конструкція, вона так само, її початок схожий до попередньої, починається з умовного оператора if. Далі у нас умова, яка перевіряється. Якщо умова повертає значення true, виконується один блок операцій. Якщо умова, відповідно, повертає значення false, хиба, так, ось виконуємо інший блок операцій. Тобто тут не може виконатися одночасно і той, і той блок операцій, або виконується перший, або виконується другий. Це все в залежності від умови. Ось тут у нас є таке розгалуження. Ну і далі е, будуть виконуватися інші команди, які там у нас е, в коді. Але з даних блоків виконується тільки е, якийсь один. Звертаю на це увагу. Ну і в даному е, вигляді кон-, конструкції if у вас тут перевіряється умова і два варіанти розвитку подій. Один або інший. Е, true або false. Все. Е, записується даний умовний оператор наступним чином. Е, у нас знову починається з е, команди if, далі умова, яка перевіряється, і вже в залежності від, від умови, якщо умова виконується true, ось тут у нас буде, коли у нас true, от даний блок операції виконуватися. І якщо умова вже не виконується, у нас тут з'являється оператор else, який в перекладі означає інакше, тобто умова не виконується, інакше виконуємо інший блок операцій, інший блок операцій, який у нас ось тут йде після е, оператора else. Далі, якщо після перевірки деякої умови для прийняття рішень потрібно знову перевірити умову, утворюють вкладені розгалуження. Е, так, у програмі при цьому в одній або і обох гілках команди розгалуження записують наступні команди розгалуження. Е, буває необхідність, що коли ми зробили перевірку умови, пішли одним або другим шляхом по одній або другій гілці розвитку подій, але е, далі в далі в е, даних блоках, от, чи тут, чи тут, ну або одночасно тут і тут, нам знову потрібно перевірити якусь умову. Це вже тут буде якась умова два, тут якась умова хай буде три. І знову, в залежності від умови два, від, е, так, чи у нас там true чи false. Так, ось там true, false. Так само тут true, false. Е, перевіряємо додаткові умови, виконуємо там якісь ще паралельні там дії, там один, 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 два, там два, один, два, один, абстрактно таких назвемо. То дана алгоритмічна структура, ще раз повторюю, називається як вкладені розгалуження. Ну і до прикладу, потрібно скласти програму, яка б з уведеним цілим числом виводила слово рік у правильному відмінку. Так, отут приклад. Наприклад, ввели один, це один рік. Ввели, наприклад, десять, десять років. Ввели там двадцять два роки, у вас е, появилося слово роки. Ну і в залежності від е, даного числа додавалися ось е, ці е, роки в правильному відмінку. Якщо, е, ну, давайте проаналізуємо, які в нас варіанти можуть бути. От, бачите, якщо у нас один рік, двадцять один рік, то, то тут слово рік. два, три, чотири, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки. Тут все інші бачимо років. Років. Так, у нас може бути, бачите, один, два, три випадки. Якщо графічно представити алгоритм розв'язку даної задачі, ми бачимо, що ну, початок відповідно програми, далі вводимо К, це наше буде число. Потім перевіряємо, чи дане число, якщо дане число поділити на десять і остача дорівнює нулю, або е, остача при діленні на десять більше за чотири, бі, е, так, і число більше за одинадцять, і число менше за чотирнадцять, Менше за чотирнадцять. Так, давайте от менше за чотирнадцять. От, оце у нас виходить років. От, е, беремо, е, так, наприклад, дев'ять. дев'ять поділити на десять, остача у нас нуль. Е, умова так, дев'ять років підходить. Якщо е, остача більша за чотири приділені на десять, е, ну, до прикладу, там, от двадцять п'ять, двадцять п'ять ділимо на десять. Е, так, отримуємо цілу частину двієчку, п'ять в остачі, п'ять більше за чотири, так, більше, дивимося, двадцять п'ять років, підходить. І е, значення від одинадцяти до чотирнадцяти слід опрацювати окремо. Ну, адже якщо ми, наприклад, поділимо одинадцять на е, десять, одинадцять на десять у нас в остачі буде один, один е, не дорівнює нулю, один не більше чотирьох, але у нас одинадцять років. років. Е, тому оці випадки опрацюємо окремо. Тобто, якщо число від одинадцяти до чотирнадцяти включно, значить воно так само нам підходить. Якщо, наприклад, ввели ми число один, один поділити на десять, остача не дорівнює нулю, остача не більше за чотири і один не входить від проміжка від одинадцяти до чотирнадцяти, йдемо наступним шляхом і перевіряємо. От, якщо остача дорівнює одиниці, так, виводимо рік, один рік, двадцять один рік. Е, так, ну а все решта, от, що остача, якщо не дорівнює одиниці, то все решта там два, три, е, так, чотири роки, так само. І от більше за чотирнадцять, то в нас роки. Так, ну якщо зобразити тепер за допомогою мови програмування даний алгоритм, вводимо дане число. Так, це у нас є ціле число, нагадую, зберігаємо змінні k і перевіряємо. Якщо дане число поділити на десять і остача при діленні дорівнює нулю, або остача більше за чотири, або це число більше рівне за одинадцять і менше рівне чотирнадцять. Тобто от тут, ну, для себе можна взяти дужки, щоб ви розуміли, що дане число має відповідати е, двом критеріям. Воно одночасно має бути більше за рівне одинадцять і менше рівне чотирнадцять. Це одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять числа. То ми додаємо закінчення років. Інакше, інакше. І пригадуємо, у нас було там е, два варіанти. Якщо остача дорівнює один, то задаємо рік. Якщо не відповідає умові, то роки. І бачимо, що у нас в блоці else є вкладений умовний оператор if.
І вкладені розгалуження можна записувати у більш компактному вигляді, скориставшись командою if, elif, else. Інакше, якщо. Ця команда дозволяє перевірити кілька умов послідовно, виконуючи блок коду, що відповідає першій істинній умові. Тобто, ще раз, if, elif, else – це команда на мові програмування Python, яка дозволяє виконувати більше, перевірити більше однієї умови. Там кілька можна і багато, там обмежень, в принципі, немає. І буде виконуватися той блок операції, що буде відповідати першій істинній умові. Тут та умова, яка буде перша істина, там і відповідно виконуються дії. Синтаксис запису такої команди наступний. У нас все так, як було, умовний оператор if. Перевіряємо одну умову, йде, якщо вона виконується, йде виконання дії один. Далі, якщо нам потрібна додаткова умова, ми пишемо вже оператор elif, це комбінація слів else та if. Біля даного оператора пишемо другу умову, яку потрібно перевірити, дію, яку виконати, якщо дана умова виконується. Якщо нам потрібно ще одну умову, ми знову пишемо elif, умова три, дія три. Elif, умова чотири, дія чотири. І так, умов у нас може бути багато. І якщо о, у нас можливий варіант, що ні одна з умов не виконується, можна записати е, оператор else. Інакше, тобто в будь-якому іншому випадку, якщо ні один з попередніх не спрацює, виконати там е, якусь конкретну іншу дію. Е, так, ну давайте е, назву зміну А, використаємо цілий тип, оператор input. Так, ну і тут виведу текстове повідомлення, е, підказку. Е, далі нам потрібно перевірити, чи дане число більше додатнє чи від'ємне, більше за нуль чи менше за нуль. Е, використовуємо оператор if. Далі беремо наше число та перевіряємо, чи воно більше за нуль. Е, якщо так, так, ну давайте я тут просто е, Виведу yes. Так. Е, якщо в нас воно не буде більше за нуль, то воно у нас буде відповідно від'ємне. Але у нас може бути тут і третій випадок, коли у нас буде число нуль. Як ви знаєте з математики, що нуль не є додатнім числом, не є від'ємним. Тому якщо я запишу наступним чином, так, давайте, ну, давайте збережу. Так, та запущу програму. Run, run module. Так, введу число дванадцять. Так, воно додатнє. Введу число мінус шість. Ні, воно від'ємне. Е, так. Е, ну. І третій випадок, коли у нас число нуль. Давайте перевіримо, глянемо. Так. Е, ну, у нас тут пише нуль, тобто воно не є додатнім. Е, ну, відповідно, це так, але воно е, і не є від'ємним. Так, давайте тут е, ось так буде зрозуміліше, що ми перевіряємо. Так, давайте ще раз запущу. Так, ще раз число нуль. Бачите, що нуль виходить у нас менше нуль, менше за нуль. Так, ну це неправда. Тому нам потрібно перевірити додаткову умову і використовуємо оператор elif і перевіряємо, якщо число а у нас дорівнює нулю, нагадую, логічний знак порівняння це два дорівнює, то виводимо, що число а дорівнює нулю. Так, ну введемо нуль. Бачимо, що тепер воно працює. Так, ось таке велике число, так, воно більше за нуль. І ось таке від'ємне число, так, воно менше за нуль. Реалізація багаторівневого, багаторівневого розгалуження за допомогою е, даної конструкції if, elif, else. Про те, що я говорив, що е, спочатку перевіряється одна умова, то виконується перша команда. Якщо е, вона не виконується, перевіряється відповідно друга, е, друга команда. Якщо не виконується ні перша, ні друга, третя і так далі. Тобто виконується Перший блок команд, в якому виконується перша умова. Програма запитує користувача назву річки, це текстове значення, і виводить повідомлення про те, куди річка впадає. Якщо е, запустити дану програму, вона запитує водій назву річки, і якщо ми вводимо Дніпро або Дністер, виведеться повідомлення «впадає в Чорне море». Якщо Ворскла, впадає в Дніпро, якщо Збруч, впадає в Дністер, якщо якусь інакшу річку введемо, назву річки, то відповідно дана умова у нас не опрацьована, то виводимо, що відомостей про дану річку у нас немає. Розглянемо ті команди та логічні операції, які ми з вами вивчили, дозволяють реалізувати вибір дій у найрізноманітніших випадках.